Слухається апеляційна скарга Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу слідчого судді Олександрійського адміністративного суду Кіровоградської області від 10 січня 2024 року, якою відмовив закритті провадження скарги Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача у кримінальному провадженні номер 572 останній цифри. Прошу секретаря повідомити про явку учасників судового процесу.
Судове засідання з'явився прокурор Василенко. Також в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку приймає участь скаржник Літвін. В судовому засіданні проводиться аудіо-відеофіксація за допомогою системи ВКЗ.
Оголошується склад суду, справа слухається колегією суддів судової палати кримінальних справ Кропивницького апеляційного суду у складі головуючого судді Бондарчука, судді Іванова Дранова, судді секретаря Ковалюк, прокурора Василенка, апелянта Літвіна. Відводів до складу суду немає, Літвін, довіряєте суду?
Є відвод прокурору.
Да, будь ласка, з якої причини?
Причина така, я взагалі не розумію, яким чином і з якої підстави зараз буде участвувати в даній справі прокурор. Це перше. По-друге, я хочу, щоб прокурор надав свої повноваження, тобто посвідчення, доручення юридичної особи. Якщо в нього є такі документи, тоді будемо вирішувати питання про його участь.
Да, прокурор, будь ласка, на підставі чого ви приймаєте цей посада ваша яка?
Прокурор відділу наглядового за органом територіальної поліції
Якої прокуратури?
Олександрійської окружної, згідно розподілу обов'язків.
Олександрійської окружної, да.
Так. Так.
Зрозуміло вам, посада Олександрійська окружна прокуратура, нагляд за
Да, так, але відповідно закону юридичну особу має представляти особа або її керівник, або за дорученням представник. Є на представництво у даної особи повноваження?
Почекайте, почекайте, ви ж не Олександрій, просто нагляд за на Олександрійській, а ви прокурор Кіровоградської обласної прокуратури.
Так, ваша честь. Обласного, да, так.
То ви як вищестоящий прокурор приймаєте.
Так, ваша честь. Участь як вищестояща.
Ну, він може наглядати з місця слухача, але він не може бути учасником процесу без доручення.
А так у вас ви наполягаєте на відводі чи не заперечуєте?
Так, я наполягаю на відводі. Якщо в нього немає доручення, я наполягаю на відводі.
Зрозуміло.
Шановний суд, всі доводи, які щойно зазначив скаржник, є безпідставними і необґрунтованими, а тому не підлягають задоволенню.
Суд видаляється на кімнату, прошу встати.
Прокурор, скажіть, будь ласка, які зараз ваші функції в даному провадженні?
Прокурор, я можу почути відповідь?
Розпочнеться судовий розгляд і будемо розмовляти.
Я хочу зараз почути, в якій позиції ви прийшли. Ви прийшли когось захищати, суддю? Прокурор, в мене питання, кого ви прийшли захищати чи звинувачувати? Повідомте, будь ласка, мені зараз, доки судді в нарадчій кімнаті. Прокурор, у вас нема чого мені сказати, я потерпіла особа в кримінальній справі. Я запитую, з якою ціллю ви зараз прийшли в судовий процес? Прокурор, ви не вважаєте, що я маю право отримати відповідь? Секретар судового засідання, надішліть, будь ласка, мені на електронний в чат копію посвідчення та інші документи, які є у прокурора.
Ну, це питання я не вирішую.
Ну, у мене тоді буде клопотання. Якщо буде допущено прокурора до участі в засіданні, я хочу, щоб у мене були його повні дані, так як я буду скаргу писати на Генпрокуратуру. Мені дуже цікаво, яку участь і яке саме ціль преслідується даним прокурором. Хто його уповноважив на участь в даному судовому засіданні. Посвідчення прокурора, відповідно статті 40 закону про прокуратуру, не дає йому даних прав, з якими він зараз прийшов у дане судове засідання. Тобто я вбачаю перевищення службових повноважень даної особи. У вас є що заперечить, прокурор? А то виходить, у нас слідство, дізнання нічого не робить, а прокурори.
Прошу встати. Прошу сідати. Оголошується резолютивна частина ухвали, колегія суддів постановила заяву апелянтом Літвіном Олександром Володимировичу відводу прокурору прокуратури Кіровоградської області Василенку Дмитру Олександровичу відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, є остаточна. Повний текст ухвали буде проголошено 23 січня о 10 годині.
Так, продовжуємо розгляд справи. Ще клопотання є перед початком розгляду? Вам, Літвін, повний текст буде викладено в ухвалі підстави вашої, але роз'яснюю, що ви путаєте представництво прокурора юридичної особи в цивільному процесі і представництво прокурорів вищестоящого рівня згідно закону про прокуратуру, які здійснюють і мають право участі без...
Я з задоволенням ваше обґрунтування вичитаю в вашій ухвалі, яка буде повна. А на даний момент я так не вважаю, але продовжуємо процес.
Зрозуміло.
Ми вже з прокурором намагались познайомитися, і в мене до нього будуть питання, так що нехай участвує.
Зрозуміло. Клопотань немає.
Є клопотання до початку судового засідання.
Відсутня.
Будь ласка, будь ласка.
Прошу в порядку статті 105, 107 частина 5 надати мені після судового засідання доступ до файлів відеоконференц-зв'язку, відеофіксації судового процесу, якщо ви не заперечуєте.
Так, будь ласка, ви як учасник процесу маєте право. Да.
Ну, я щоб окремо не надсилати вам клопотання, прошу надати доступ до файлів після судового засідання.
Ну ви ж повинні надати вашу адресу електронну, куди вам направити справи.
Воно все є. Я в електронному кабінеті, залишається лише ваше рішення на задоволення моє клопотання чи відхилити моє клопотання про надання.
Після судового засідання буде технічний запис, то тоді буде прийнято відповідне рішення. Це клопотання є перед початком розгляду?
Ні.
У прокурора клопотання.
Відсутня, ваша честь.
Доповідається матеріали справи. Літвін звернувся до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області зі скаргою, якою зазначив, що 19 грудня 2023 року він звернувся з клопотанням до дізнавача в кримінальному провадженні номер 572 станом на 9 січня жодної відповіді порядку статті 220 не отримав, просив зобов'язаного дізнавача РД Олександрійської РП Кіровоградської області Великий припинити бездіяльність, виконати свої посадові обов'язки, надати мотивовану відповідь на клопотання в термінах порядку визначеним законом. Ухвалою слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області 10 січня 2024 року відмовив прийняті вказаної скарги. Рішення мотивовано тим, що Літвін не оскаржує конкретні рішення діючої бездіяльності дізнавача, які визначені положенням частини 1 статті 303 Кримінального процесуального кодексу, просить зобов'язати дізнавача виконати судовий обов'язки надання мотивованої відповіді на його клопотання. Свої вимоги апелянта знаходить що має право на оскарження в апеляції відповідно до статті 24 330 Кримінального процесуального кодексу України та просить скасувати, задовольнити його заяву. Підтримуєте апеляційну скаргу Літвіна свою?
Так, в повному обсязі.
Прокурор.
Так, ваша честь, також підтримую скаргу.
Підтримуєте. Якісь доповнення є до апеляції? У Литвина?
Так, у мене є доповнення.
Будь ласка.
Справа в тому, що суддя Стручкова, яка в даній ситуації відмовила мені в розгляді моєї скарги на бездіяльність дізнавача, систематично, і це вже не в перший раз, апеляційний суд скасовував її рішення. Саме в цій справі тиждень тому скасоване її вже винесене рішення відносно даного дізнавача. Але на сьогоднішній день, в доповнення я можу сказати, що не виконується рішення апеляційного суду саме у цьому кримінальному провадженні. І до сьогоднішнього дня не зроблено перерозподіл і не направлено повторно мою скаргу на повторний розгляд іншому складу суду. І мені не зрозуміло, в час електронного документу обігу, от мені пояснює Олександрійський міськрайонний суд те, що не надходять документи від апеляційного суду. Тобто, на мою думку,
Олександр, апеляційний суд звертає увагу, що ми розглядаємо тільки в межах даного апеляційного провадження.
я розумію, але це одна кримінальна справа, одна і та ж сама суддя.
Ми стосовно інших справ.
Це є одне взаємопов'язані рішення, і на даний момент навіть не виконується судове рішення апеляційної інстанції. Тому я хочу звернути увагу апеляційного суду на те, що мало отримати рішення, ще потрібно подати в суд, щоб його виконали.
Зрозуміло. Прокурора доповнення є?
Відсутня, ваша честь.
Можливо перейти до судових дебатів?
Так.
Литвин.
Так.
Так, ваша честь.
Коли судді правильно місці ухвали закінчить з'ясування обставин апеляції, перейти до судових дебатів, слово надається Литвину. Будь ласка, що ви просите від апеляційного суду?
На даний момент впровадження Олександрійського відділку РВП знаходиться 0572 кримінальне провадження. Дізнавач Великих на даний момент отримав від мене три клопотання, жодне з яких не розглянуте в установленому законом порядку. Тобто, відповідно статті 220, дізнавач мав надати свої рішення на мої клопотання. На даний момент в минулому саме розглядалося одне клопотання, яке нібито він надав відповідь, яка навіть на сьогоднішній день мною не отримана, не дивлячись на те, що суддя посилалася на супровідні листи і так далі. Так само і на два інших клопотання мною відповідей ніяких не отримано. Тобто зараз відбувається злочинна бездіяльність дізнавача, який умисно затягує кримінальне розслідування, і йому в даному випадку я спостерігаю злочинну умисну дію Олександрійського суду щодо затягування кримінального процесу. Тобто спочатку дізнавач не виконує свої посадові обов'язки, надалі суддя відмовляється без, на мою думку, законних підстав розглядати мою скаргу і зобов'язати дізнавача припинити свою злочинну бездіяльність. Органи прокуратури також замість того, на мою думку, щоб проводити нагляд відповідний за справою і сприяти її якнайшвидшому завершенню розслідування, також мені за незрозумілих причин прокурор прийшов зараз підтримати мене в слідстві. Але для обласної прокуратури у мене 5 кримінальних справ, які знаходяться в ДБР, і 2 кримінальні справи в Олександрійському РВП, за якими нічого абсолютно не робиться. Тому я вважаю, що слідчий суддя мав припинити злочинну бездіяльність саме розглядом моєї скарги в межах Кримінально-процесуального кодексу і винести відповідне рішення, яке б зобов'язало дізнавача проводити відповідні слідчі дії. Тому я прошу суд задовольнити мою апеляцію, зобов'язати розглянути мою скаргу на дії, на бездіяльність дізнавача і призначити розгляд іншим складом суду, тому що суддя Стручкова вже відносно мене винесла скасовані апеляційним судом 3 рішення, і кожне з них є абсолютно умисно злочинним. Дякую.
Слово судової дебати надається прокурору.
Дякую. Шановний суд, ну, по суті апеляційної скарги хотів би зазначити, що з урахуванням усіх матеріалів справи, а також порядку та наслідків відповідно до вимог КПК України розгляду клопотань у кримінальному провадженні, а також порядку їх оскарження в судовому порядку, вважаю, що в даному випадку суд першої інстанції мав би розглянути скаргу Літвіна по суті і вже за результатами розгляду його скарги прийняти відповідне судове рішення. З урахуванням цього, шановний суд, прошу задовольнити скаргу Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 10.01.2024 року, скасувати її, а матеріали повернути до суду першої інстанції для розгляду по суті. Дякую, мені все.
Репліки є?
Відсутні.
Коли сьогодні видаляється нарадчу кімнату.
Прошу встати.
Дякую прокурору. Я не зрозумів, звісно, навіщо було вам втрачати дорогоцінний час. Прокурора, можна вам питання? Ви не бажаєте спілкуватись?